Масовані вибухи на аеродромах РФ розносять літаки рашистів, і їх чутно в різних областях Росії. Схоже, мав розпочатися черговий масштабний обстріл України, але при вильоті авіація РФ замість того, щоб когось підірвати, стала вибухати сама. Пілоти на собі дізналися, як готується запіканка, але того, що запалали. Поміж тим вибухає в містах РФ та на військових базах. Кадри далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Рашисти заявили про вибухи у Воронежі, Волгоградській та Білгородській областях. Місцеві жителі сказали про вибухи, є знеструмлення. Спочатку безпілотники атакували військовий аеродром Балтімор в рашистському місті Воронеж. Відомо про пошкодження об'єкта внаслідок атаки, про що повідомляє телеграм-канал Астра. Основною ціллю атаки був військовий аеродром Балтімор. Уламки безпілотників впали на один із гаражів у Воронежі, внаслідок чого той згорів. Крім цього, у селі Новогрем'яче Воронезької області дрон пошкодив дах житлового будинку. В Міноборони РФ у свою чергу прозвітували про атаку 59 безпілотників над територією Воронезької, Курської, Брянської і Тамбовської областей, а також над акваторією Азовського моря. Зазначається також, що уламки БПЛА впали на територію промислового підприємства у Волгоградській області. У місті Котова Волгоградської області щонайменше 4 БПЛА атакували промислове підприємство. Попередньо виробничі потужності ДЗОВ РТЕК групи «Лукойл». Місцеві жителі повідомляють, що один дрон не розірвався і застряг на промисловій трубі. Також і губернатор Волгоградської області Георгій Філімонов заявив про падіння уламків БПЛА на територію промпідприємства в Котовському районі. Водночас в Білгородській області теж заявили про атаку дронів. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що в деяких населених пунктах зникло світло. І, за його словами, безпілотники атакували Грайворонський район, було пошкоджено лінію електропередачі. Без світла тимчасово залишаються жителі сіл Гора Поділ, Глотова, Козинка, Новостроївка Перша, також відселені населені пункти Безімана і Новостроївка Друга, написав Гладков. Уламки одного БПЛА впали на територію промпідприємства в Котовському районі. На місці працюють оперативні служби, повідомив губернатор регіону Андрій Бочаров. До слова, щонайменше 4 рашистські аеропорти ввели обмеження. Окупанти мають великі проблеми із безпекою цивільних літаків. Вони не можуть будувати власні повітряні судна, бо немає необхідних деталей, тому возять іноземні літаки в обхід санкцій. ЗМІ повідомляють, що в 2024 році таких випадків було принаймні 28. В Астрахані запроваджували режим тимчасової заборони на приймання та випускання повітряних суден. Рейси на виліт і на приліт затримували, а ті судна, які тільки вирушали на летовище з інших міст, перенаправили. Так сталося з літаком, який летів з Москви в Астрахань. Його перенаправили до Махачкали.
Така ж ситуація була і в аеропортах Волгограда та Сочі, там теж затримували рейси. Наразі вже зняли обмеження в аеропортах Астрахані та Волгограда, проте досі закрито аеропорт в Казані. Там мовиться про загрозу безпілотників. Рейси на виліт і приліт затримують. Казань останнім часом потерпає від таких обмежень. Повідомлення про закриття аеропорту досить часті. Може, хоч так рашисти зрозуміють, що війна стосується всіх, зокрема тих, хто не цікавиться політикою. А ось напередодні ще закривали підмосковні аеропорти Внуково, Домодєдово, Шереметьєво та Жуковський. Тим часом повітряні сили ЗС України уразили у місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області Російської Федерації підприємство із виробництва палива для балістичних ракет, про що в Телеграмі поінформувало управління стратегічних комунікацій Генштабу Збройних сил України. Днями повітряні сили ЗС України завдали високоточного удару по об'єкту військово-промислового комплексу в місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області РФ. Використовували росіяни це підприємство для виробництва твердого ракетного палива для балістичних ракет, які застосовуються для ураження об'єктів української цивільної інфраструктури, таких як лікарні, житлові будинки та електростанції, йдеться в повідомленні. В Страткомі зазначили, що дане вогневе ураження – це частина всеохоплюючої кампанії із послаблення спроможностей Збройних сил РФ реалізувати загрозливі атаки проти мирних громадян України. Також українські військові завдали удару по місту Льгов на Курщині. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки глави регіону Олександр Хінштейн. За його словами, удар припав по цивільних об'єктах та інфраструктурі міста. Українські ж військові згодом заявили, що удару було завдано по пункту управління 810-ї російської бригади морської піхоти, про що йдеться в заяві Центру комунікації ЗС України. І стверджується, що пункт перебував у покинутій цивільній будівлі. Пошкодження отримали три житлові будинки, салон краси, а також щонайменше 12 авто. Крім того, зруйновано незначну ділянку газопроводу. Також внаслідок удару по командному пункту 810-ї окремої бригади морської піхоти ЗСРФ в Львові був ліквідований і заступник командира бригади, а також 17 рашистських військових, повідомив Стратком ЗСУ. Також заявили, що бойова робота по важливих військових цілях рашистських окупантів триватиме і надалі. Між тим, РФ має ресурс для нових масованих атак по Україні з застосуванням ракет та дронів найближчим часом, про що сказав керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. У окупантів є запас на дві масштабні атаки і не виключено, що вони планують їх на новорічні свята. Цитую. Я думаю, що вони готуються одну здійснити ближче до Нового року або навіть в новорічну ніч, а друга буде через 7-10 днів після Нового року, припускає Мусієнко. І він вважає, що напередодні інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа рашисти будуть застосовувати Максимум своїх ресурсів. Потім вони можуть взяти паузу і відновити удари по Україні наприкінці січня, на початку лютого. Він зазначив, що існують ознаки, які вказують на підготовку ворога до можливих масованих обстрілів. По-перше, розвідувальна інформація. Друге – це ознаки з авіацією, тобто борти переміщуються за лінією в Енгельс або навпаки. Можна помітити по тому, як прибувають борти, які підвозять ракети, пояснює Мусієнко. Ну і також той факт, що РФ вдарила по цивільній інфраструктурі на Різдво, доводить, що припущення про атаку в новорічну ніч дуже навіть ймовірне. На Різдво рашистські війська завдали чергового масованого удару по енергетичній інфраструктурі України, спричинивши значні пошкодження теплових електростанцій, котелень та інших критичних об'єктів. Цей напад, який став вже 13-тим за рік, залишив сотні тисяч українців без опалення, повідомляє моніторингова місія ООН з прав людини в Україні. За словами Даніель Бель, голови ММПЛУ, ці удари спрямовані на систематичне знищення енергетичної інфраструктури України, особливо у зимовий період. Різдвяна атака є частиною цілеспрямованої стратегії, що ставить за мету позбавити населення можливості нормально пережити сувору зиму, наголосила Бель. У Харківській області ракети пошкодили ключові теплоелектроцентралі та котельні, залишивши без тепла понад 2,6 тисяч житлових будинків, що зачепило 500 тисяч мешканців. У Дніпрі зруйнована інфраструктура призвела до закриття 7 навчальних закладів, однієї лікарні та евакуації понад 100 пацієнтів. Загалом же в Дніпропетровській та Івано-Франківській областях понад 250 будинків залишилися без опалення. Компанія «Укренерго» запровадила аварійні відключення електроенергії по всій країні. В багатьох регіонах, зокрема і в Києві, тривають віялові відключення, які сягають 4 години більше, а в Харкові ситуація залишається найскладнішою. Ремонтні бригади працюють цілодобово для відновлення теплопостачання. Моніторингова місія ООН закликала до припинення атак на цивільну інфраструктуру, наголошуючи, що ці дії суперечать міжнародному гуманітарному праву. Україна продовжує відновлювальні роботи, але наслідки таких атак потребують тривалого вирішення. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ну і закликаємо вас бути обережними і обачними, особливо під час сигналів про повітряну тривогу, і одразу переходити до укриття. Побачимось. Слава Україні!
Рефія здійснила масований обстріл прикордоння Сумщини. На жаль, є загиблий чоловік. Йдеться про те, що російська окупаційна армія ще в четвер, 26 грудня, здійснила масований обстріл прикордоння Сумщини, внаслідок чого загинув, на жаль, 59-річний мирний мешканець. Про це повідомила прес-служба прокуратури Сумщини і, згідно з повідомленнями, окупанти стріляли знову ж таки з території Росії. Адже знаємо, що прикордоння Сумщини межує саме із Курською областю. За даними слідства, 26 грудня 2024 року впродовж дня, застосовуючи заборонені міжнародним правом Методи ведення війни окупанти з території Російської Федерації з різних видів зброї обстріляли прикордонні громади Сумщини. Йдеться у повідомленні. Крім того, йдеться, що через артобстріли у Краснопільській громаді Сумського району приблизно о 5-й вечора сталося загорання приватного будинку, в якому і перебував, на жаль, цей чоловік. Домоволодіння знищено. Його господар загинув. Додали у прокуратурі. І відкрито за цим фактом порушення законів та звичаїв війни, що спричинило загибель людини. У день Сумська обласна військова адміністрація повідомила про обстріл кабами і безпілотниками і закликала мешканців іти в укриття. Знову ж таки, звуки вибухів від цих обстрілів чули, зокрема, і в Сумах, і йшлося у повідомленні. На жаль, бачимо, що не лише Сумщина страждає від постійних обстрілів з боку агресора, але і Запоріжжя. Про це також детальніше говоримо, адже в Запоріжжі вчора прогримів вибух, йдеться саме про ракетний обстріл міста. Російські війська продовжують тероризувати мирні міста нашої країни. І ввечері 26 грудня у Запоріжжі пролунав вибух. Про це повідомляли і наші колеги з посиланням на Суспільне. В повітряних силах повідомили про рух ракети у напрямку міста. Об 23:00 з'явилася інформація про вибухи у Запоріжжі. Як йшлося у повідомленні Івана Федорова, у Запоріжжі пролунав вибух. Згодом він повідомив, що ворог вдарив по промисловій інфраструктурі області і станом на 23:59 26 грудня інформації щодо постраждалих немає. Масштаби руйнувань нині встановлюються. Ну і зауважимо, що за декілька хвилин до вибуху повітряні сили повідомили про загрозу застосування балістичного озброєння з півдня. Згодом у відомстві попередили про рух ракети в напрямку міста. Ну і також вибух у Запоріжжі. Про вибух цей повідомив і голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Втім, наразі відсутня будь-яка офіційна інформація щодо наслідків вибуху. Це повідомлення з'являлося саме ввечері напередодні. Окрім того, маємо далі і пряму мову Івана Федорова. Він розповідає щодо цього обстрілу і загалом щодо безпекової ситуації в регіоні. Можемо далі послухати.
Приблизно о 23-й, коли все місто спало, ворог підступно атакував місто Запоріжжя. Майже в центральній частині міста один з промислових об'єктів ворог атакував. На щастя, обійшлося без постраждалих. Наші мешканці не постраждали, хоча, звичайно, звук вибуху в центрі міста був досить потужний. Вже така, на жаль, сумна практика, статистика, коли ворог щонайменше тричі на тиждень намагається поцілити по центру міста, по житловим кварталам своїми або балістичними ракетами, або дронами, які він запускає з тимчасово окупованої території або з території Ерефії. Загалом за останню добу майже 300 ударів було по території Запорізької області. Знову ми фіксуємо, що десятки об'єктів цивільної інфраструктури пошкоджено. Суто цивільна інфраструктура страждає від ворожих обстрілів. На щастя, за цю добу ніхто із цивільних взагалі не постраждав. Одну людину наші рятувальники та поліцейські евакуювали з Степногірська, з прифронтового Степногірська, по котрому ворог щодня намагається поцілити своїми ракетами. То так минула наша остання доба.
Враховуючи ці ледь не щоденні обстріли Запоріжжя і точно лінії фронту в Запорізькій області, чи є у вас якісь додаткові рекомендації для мешканців у переддень свят?
Пані Яна, наша рекомендація, вона є такою сталою впродовж останніх 2,5, майже 3 скоро років, і тим паче є сталою після того, як в 20-х числах вересня ворог почав обстрілювати кабом місто Запоріжжя. Реагувати на повітряні тривоги. Майже в кожному, не майже, а в кожному районі міста трохи більше або трохи далі є укриття, де мешканці можуть знаходитись під час повітряних тривог. Звичайно, бувають випадки, коли мешканці до нас звертаються про те, що укриття недоступні або закриті, але є моментальною реакція до тих людей, хто не відкриває або не впускає до укриттів. То це є єдина порада – реагувати на повітряні тривоги. Немає сьогодні в нашій державі більш безпечнішого місця, тож ворог намагається поцілити по всій території нашої держави. Тому, реагуючи на повітряні тривоги, коли ми турбуємося про себе та своїх близьких, це єдиний шлях убезпечити себе від ворожих обстрілів.
В цілому росіяни щоденно проводять обстріли не лише прифронтові території, зазнають масштабних обстрілів масованих по всій Україні. Літають ракети та безпілотники щоденно, особливо росіяни роблять це вночі, здебільшого, коли люди сплять, коли вони розосереджені, увага саме їхня розосереджена, і коли росіяни вирішують по цивільній інфраструктурі завдавати потужних ударів. Тож сьогодні вночі росіяни знову вдарив саме балістичними ракетами по Україні і безпілотниками. Будемо говорити, які повідомлення з'являються від повітряних сил ЗС України. У ніч на 27 грудня з 19:00 26 грудня противник завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Воронезької та Курської областей РФ, а також атакував 24 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками інших типів з напрямків Орел, Брянськ, Міллерово, РФ. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. І станом на 9:00 підтверджено збиття 13 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників, імітаторів інших типів в Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Донецькій областях. Через активну протидію Сил оборони 11 ворожих БПЛА Імітаторів було локаційно втрачені без негативних наслідків. Така інформація з'являється від повітряних сил ЗС України щодо сьогоднішньої ночі. Ну а наразі хочу нагадати, що на Сумщині та Донеччині теж зараз сигнали про повітряну тривогу лунають, і росіяни продовжують намагання атакувати цю територію. За повідомленнями повітряних сил ЗС України, пуски КАБ тактичної авіації на Донеччині та Сумщині прямо зараз. Будь ласка, друзі, бережіть себе та своїх рідних і будьте в безпеці. Ну а далі продовжуємо говорити про події, які відбуваються на території України, а саме на фронті. Зосередимося і на напрямку Часового Яру. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов повідомив про бої в міській забудові у Часовому Яру на Донеччині, однак зазначив, що напередодні не було зафіксовано бойових зіткнень. Також, за словами Трегубова, у Часовому Яру тривають бої в міських районах, але саме сьогодні, починаючи з ранку попереднього дня, бойових зіткнень в місті не було. Але росіяни зараз накопичують резерви напроти міста та в околицях для подальших штурмових дій, додав він. Спікер пояснив, що місто важливе для окупантів через своє розташування на височині. Воно дає змогу контролювати дорогу в бік Слов'янсько-Краматорського агломерації, що робить його одним із головних напрямків для ворога. За словами Трегубова, населений пункт фактично є панівною висотою, і це дає змогу ЗС Україні утримувати позиції та завдавати значних втрат рашистським військовим. Ну і також, додав він, цитую, цього тижня загалом основні бої йдуть вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. Зазначимо, що однією з основних цілей противника на території Часового Яру є завод вогнетривких матеріалів. Ворог